В цій посилці лежить річ, за допомогою якої я збираюсь покращити якість моїх відео. Вже давно хочу виставляти освітлення трохи краще, і предмет в цьому мішку допоможе мені в цьому. Власне, оця штука не влізла в кадр минулий раз. І що це буде зрозуміло, якщо я поверну отак. Це відбивач для фото та відео. З однієї сторони тут чорна тканина для того, щоб затіняти щось. Наприклад, отак від лампи. З іншої сторони тут блискуча поверхня. У мене тут є збоку лампа мала настільна, яка світить, ну нехай ось так. І я можу якось придумати, як розташувати відбивач, щоб він світив на мене. Єдине, що це я прямо розпакував і вперше пробую, той екранчик від мене дуже далеко, я нічого не бачу. Ще тут є замочок, зараз відкриємо додаткові шари. Уф, що тут? Тут є напівпрозорий шар, це я знаю. Ось ця лампа, що тут збоку. Тут є ярличок, який я шукав, це супер, можна буде підвішувати, скажімо, до тих стійок, що в мене є. І тут є ще додаткові шари. Тут є отакий от золотий, це для того, щоб імітувати сонячне світло на сході та на заході. І є просто білий, це має бути більш м'який варіант того сріблястого. В першу чергу я попробую оцей напівпрозорий розташувати між мною і лампою. Ну, мені складно сказати, бо екранчик далеко, але наче стало краще. Цікаво, ну наче виглядає набагато краще. Точно м'якіше, але я не бачу в екранчику нічого. Ану, це треба експериментувати з великим екраном. Так, і оце золота сторона, а оце біла. Мабуть, що треба виключити верхнє світло. Можеш виключити? Значить, це тільки настільна лампа, і я, як мінімум, я білим можу щось відбити. І золотим. Ну, сріблястому воно було б іще краще, думаю, все-таки. Можу продемонструвати на фоні. Відбиваю, значить, зайчик золотим і просто білим. Воно м'яке таке, власне, прозорий. Але він, очевидно, з'їдає яскравість. В принципі, он видно на фоні, як воно працює. Тобто була жорстка тінь від мене, стала м'якіша. Сріблястим.
Да. Взагалі, очевидно, лампа не повинна бути під таким кутом до мене. І чорним, очевидно, що ну, воно робить ще й чорніше. Але отак буде краще. Так, і на фон. О, нормальний такий зайчик. А, давай верхній попробуємо.
О, так.
Да, явно стало краще. Мабуть, що я прибрав тіні, можливо, навіть занадто. Я просто бачу, що шия зараз чорна, а зараз вона освітлена. Мабуть, що на цьому на сьогодні все з експериментами. Побачимось в наступному відео, яке ти можеш переглянути ось тут.